Підтримайте нас лайком. У цьому випуску на вас чекає Трамп і, звісно, палаючі підприємства ворога, вибухи на підстанціях і знищення кримських нафтобаз. Пошкоджена підлодка РФ «Новоросійськ» спливла біля берегів Франції минулого тижня. У корита пошкоджена паливна система. Пальне потрапляє в трюм, а екіпаж не може усунути витік, тому мусить зливати його у відкрите море. Велич технологій у всій красі. Вночі добрі дрони добивали феодосійську нафтобазу окупантів. Це вже друга атака за тиждень. Палають щонайменше три резервуари, решта вигоріла після попередніх ударів. На борту Air Force One Трамп заявив сьогодні, якщо Росія не піде на завершення війни, Америка може передати Україні ракети «Томагавк». І це буде новий, дуже наступальний крок. У відповідь на це тупа особа з боліт почала знову погрожувати вже Трампу. Звичайно, Трамп може передати нам ракети, може ні. Але ми бачимо, що болота деренчать все більше і більше. Стало відомо, що дрони СБУ цієї ночі били не лише по феодосійській нафтобазі. Частина безпілотників влучила у підстанції під Сімферополем і Феодосією. Знеструмлено тролейбусну лінію Сімферополь-Ялта, фіксуються перепади напруги по всьому півострову. Нові зміни на мапі бойових дій. Сили оборони України відкинули ворога поблизу Нового Шахового, Золотого Колодязя, Кучерового Яру та Новопавлівки. Deep State фіксує втрату ворогом близько 3,5 квадратних кілометрів. Кая Каллас заявила сьогодні на брифінгу у Києві, що російська воєнна економіка слабка і стає ще слабшою. Інфляція понад 20%, резерви тануть, зростання нульове. Якщо раніше час працював на Росію, то тепер на Україну. ЄС готує ще 100 мільйонів євро зимової допомоги. Після ставки головнокомандувача президент повідомив, що для посилення захисту від російських дронів буде сформовано додаткові вертолітні групи для боротьби з ворожими безпілотниками, а також розширено можливості армійської авіації. Президент підписав указ про позбавлення громадянства. Серед фігурантів мер Одеси Геннадій Труханов, колаборант Олег Царьов та артист Сергій Полунін. У Нижньогородській області РФ вночі дрони атакували підстанцію Арзамаська. Місцева влада заявила, що атаку відбили, але уламки чомусь, як завжди, влучили просто в енергооб'єкт. НАСА зафіксувала пожежу на мапі температурних аномалій. Україна перемогла Азербайджан у відборі на чемпіонат світу. Руслан Маліновський став героєм матчу, забив гол і віддав гольову передачу. Синьо-жовті набрали максимум очок у жовтневих поєдинках і залишаються другими у своїй групі. Бійці першого корпусу НГУ «Азов» та ДШВ відбили масштабну атаку ворога під Добропіллям. Росіяни кинули у наступ 16 одиниць бронетехніки, але втратили понад 70 військових, 9 БМП, 4 БТР, 3 танки та кілька мотоциклів. Посол США при НАТО Меттью Вітакер заявив, що цього тижня буде оголошено нові угоди щодо постачання зброї Україні. У межах програми PURL країни НАТО купують американське озброєння та передають його Збройним силам України. Американський міністр війни Піт Хегсет заявив у Брюсселі: Україна отримує більшу вогневу міць від НАТО. Союзники збільшать постачання зброї для України в межах програми PURL, щоб наблизити кінець війни. Генштаб ЗСУ повідомив про ураження російської РЛС П-18 у Криму. Вибухи пролунали в селі Красна Поляна. Радар був частиною ворожої системи виявлення літаків.
Британія запровадила сьогодні нові санкції проти Роснафти та Лукойлу. Обмеження охопили десятки танкерів і нафтові термінали в Китаї та Індії. На Рамштайні Німеччина оголосила новий пакет допомоги Україні – понад 2 мільярди євро. До нього входять ракети для «Петріот», ППО, радари та високоточна артилерія, а також ракети та боєприпаси. Президент Зеленський створив Одеську міську військову адміністрацію. Її очолив Сергій Лисак, який до цього керував Дніпропетровською областю. Схоже, що українські дрони далеко від Уфи не відлітають. Сьогодні був знову атакований нафтопереробний завод у Башкортостані. Над Уфою густий стовп диму. Це вже четверта атака по Башнефть за місяць. PURL – це новий формат підтримки України від НАТО. Через нього союзники фінансують постачання зброї зі США, щоб збройні сили отримували необхідне без затримок. Система PURL працює просто і ефективно. Україна визначає, що саме потрібно фронту та ППО, ракети, артилерійські снаряди. НАТО погоджує цей список, країни-союзники виділяють кошти, а Сполучені Штати передають зброю зі своїх складів. До програми вже приєдналися Нідерланди, Данія, Норвегія, Швеція, Німеччина, Канада, Литва, Латвія, Бельгія, Естонія та Ісландія. Загальна сума внесків перевищила 2 мільярди доларів, і вона зростає щомісяця. PURL забезпечує швидкість і координацію. Зброя надходить безпосередньо зі складів США, кошти союзників використовуються саме там, де потрібно, а бюрократії – мінімум. Щоб підтримка залишалася стабільною, країни НАТО мають забезпечувати близько 1 мільярда доларів на місяць. Кожен новий учасник програми – це ще один крок до того, щоб Україна мала все необхідне для захисту і перемоги. У ніч на 16 жовтня Сили оборони України точним ударом знов уразили Саратовський нафтопереробний завод, об'єкт, що живив армію РФ пальним. Зупинено ще один промисловий вузол ворога. Вчора під час засідання у форматі «Рамштайн» союзники погодили нові пакети допомоги Україні на понад 1 мільярд 200 мільйонів доларів. Основний акцент – дрони, РЕБ та фінансування озброєння українського виробництва, плюс нові внески до програми PURL. Напередодні зустрічі із Зеленським Дональд Трамп зробив серію резонансних заяв. Україна хоче піти в наступ і потребує ракет. Путін вже втратив 1,5 мільйона солдат і має зупинити війну, а Індія припинить купувати російську нафту. Ми порадіємо, якщо хоча б 10% з цього збудеться. Сили спеціальних операцій здійснили удар по НПЗ «Лукойл» у Кстові за 800 кілометрів від лінії фронту. Уражено установку гідроочистки палива Л-24. Це вже третє НПЗ за сьогодні. Ворог сьогодні знову кинув у бій бронетехніку під Добропіллям. Цього разу 22 одиниці. Спроба захопити Шахове завершилася знищенням 9 та пошкодженням 4 машин. Це вже третя рашистська атака за тиждень на цій ділянці фронту, і результат той самий – купа металобрухту.
Сили оборони України вразили електропідстанцію Балашиха, що живила центральний регіон РФ від Волзької ГЕС. В результаті атак сил спеціальних операцій без світла також частина Волгоградської, Воронезької та Білгородської областей. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц заявив сьогодні у Бундестазі: «Ми будемо підтримувати мужню оборону України стільки, скільки потрібно». Путін прорахувався. Гібридна війна проти Німеччини та ЄС не спрацює. Ми не дозволимо себе залякати. Ми будемо захищатися. Під час нічної навали українських дронів на Крим російська ППО з переляку збила власний Су-30 СМ. Напередодні зустрічі із Зеленським Дональд Трамп провів телефонну розмову з Путіним за ініціативою Кремля. Більшість медіа вважають, що дзвінок мав на меті зірвати постачання томагавків Україні. Мовляв, Москва хотіла повернути Трампа на свою сторону, але насправді Путін отримав лише м'якшу риторику. Ми бачимо ситуацію інакше. Трамп отримав саме те, чого хотів, Путін сам прибіг до нього на розмову. Уся жорсткість останніх тижнів, включно із символічними томагавками, була частиною тиску, який спрацював. Тепер гра переходить у нову фазу. Готуються переговори між делегаціями США та Росії, і головний натяк від Вашингтона простий. Домовлятися треба, поки є шанс. Як воно буде, побачимо вже після зустрічі Трампа і Зеленського. У ніч на 16 жовтня українські дрони атакували нафтобазу мережі «Атан» у селищі Гвардійське під Сімферополем. Палає вже другий резервуар, вибухи видно за десятки кілометрів. Самоочищення півострова триває. ЄС представив план оборони до 2032 року. Україна названа першою лінією оборони Європи та ключовим партнером. ЄС створить альянс із Україною у сфері дронів, а також планує протягом 10 років інвестувати в європейську безпеку понад 3 трильйони євро. Reuters повідомляє, після переговорів із США Індія скорочує імпорт російської нафти на 50%. Вашингтон назвав перемовини продуктивними. Це частина угоди про зниження тарифів в обмін на меншу підтримку РФ. Віце-президент США Джей Ді Венс заявив, що РФ і Україна ще не готові до угоди. За його словами, росіяни переоцінюють свої успіхи на фронті, а зусиль Трампа поки недостатньо, щоб підвести сторони до миру. На Херсонщині ударні дрони підрозділу «Ласарс Груп» знищили російський реактивний комплекс БМ-30 «Смерч» на відстані майже 50 кілометрів. Ще мінус один носій терору.
Генштаб повідомив, весняно-літній наступ росіян зупинено. Лише у вересні ворог втратив понад 29 тисяч військових, 70 танків, 65 бойових броньованих машин і 1050 артсистем. З початку року в полон узято 2060 окупантів. З'явилося відео випробувань американсько-українського дрона «Камікадзе» Artemis ALM-20, здатного летіти на 1600 кілометрів. Компанія Auterion показала запуск і полігонні тести системи наведення з елементами машинного зору. А ще ці дрони вже помічали над територією РФ. На хімічному заводі «Авангард» у Башкірії стався потужний вибух, обвалився один із цехів. Триває евакуація. Підприємство виробляє компоненти для ракетних систем армії РФ. Точніше, виробляло. Обговорювати протокол зустрічі Трампа і Зеленського – марна справа. Це не дипломатія, це театр, і обидва актори чудово знають сценарій. А маніяк Путін ніколи не погодиться на мир по лінії фронту. Для нього це вирок. Він перебудував Росію під культ війни, і будь-яка пауза означає крах режиму. Зупинитися – це визнати поразку, страх перед США та її власне безсилля. Та Трамп зараз грає в довгу партію, він демонструє. Мовляв, ракети «Томагавк» відкладаються, бо пріоритетом є дипломатія. Але всі розуміють, дипломатія в цьому випадку просто ще один акт тиску. Геостратег Довбограй, який у серпні марив взяти Лісабон, отримав від Трампа шанс перевірити свої фантазії. Результат – взяті три хати і десятки тисяч мертвих орків. Тепер у нього залишилося два варіанти – погодитися на заморозку, яку вимагали спочатку і на яку ми були згодні ще в серпні, або знову тягнути дурну платівку про Рюриків і капітуляцію. У будь-якому разі фінал той самий, чергова демонстрація безсилля. Трамп зіграв холодно, жорстко і прагматично, а Путін, як завжди, зариватиметься глибше у власні хворобливі фантазії. Томагавк – це символ, і він просто чекає свого сигналу, коли в Будапешті Путін знову почне тягнути кота за яйця. Польський суддя, який відмовився видати українця Німеччині, заявив: навіть якщо Україна і знищує ворожі трубопроводи, що не доведено, це не злочин, а справедлива оборона. Такі дії раціональні, обґрунтовані і справедливі. Під час війни вони не є диверсією, а військовою операцією проти агресора, яка не може вважатися злочином. За останній тиждень українські дрони атакували 4 підстанції на території Росії. Усі вони – ключові енергетичні вузли, що передають потужності з ГЕС, ТЕС і АЕС до центральних регіонів. Серія ударів створює ефект доміно. Знижується пропускна здатність, що веде до каскадних відключень. У ніч на 18 жовтня люті дрони атакували підстанцію Вешкайма в Ульяновській області. Це один із головних енергоузлів Поволжя. Підстанція з'єднує енергосистеми Ульяновської, Мордовської, Чуваської та Самарської областей. Об'єкт виведено з ладу.
Падает, падает, падает. Падает, смотри.
Австрія більше не блокує 19-й пакет санкцій ЄС проти РФ. У Відні заявили, що підтримують продовження тиску на Росію і готові схвалити новий пакет уже 20 жовтня. Санкції включають фінансові, енергетичні і технологічні обмеження та заборону на імпорт російського СПГ. Супутникові знімки Planet Labs показали наслідки двох атак на НПЗ у Феодосії 7 і 13 жовтня. Знищено 11 резервуарів із пальним, ще кілька пошкоджено й не підлягають відновленню. Система ППО «Панцир», встановлена на базі, не змогла зупинити жоден із ударів. Останній масштабний наступ Росії закінчився практично нічим. За даними Economist, лише у 2025 році РФ втратила понад 100 тисяч військових убитими, просунувшись менш ніж на пів відсотка території України. Фронт залишається майже незмінним із жовтня 2022 року. США охопили протести проти Трампа. Мільйони американців вийшли на вулиці, звинувачуючи президента у спробах посилити владу та обмежити свободи. Акції проходять під гаслом «Ніяких королів». У Новокуйбишевську знов обирають папу. Насправді ні, то після атаки добрих дронів палає нафтопереробний завод «Роснафти». У Оренбурзі дрони вдарили по газопереробному заводу, після чого на території підприємства спалахнула масштабна пожежа. Підприємство переробляло понад 35 мільярдів кубів газу на рік. У вечірньому зверненні президент заявив:
Ми нічого не будемо дарувати агресору, нічого їм не забудемо.
Зі свого боку можемо сказати, що Україна лишається непохитною, навіть коли у Вашингтоні лунають вимоги віддати частину вільних територій чи поступки, яких вимагає Путін. Тиснути треба на агресора, не на жертву. Звинувачуючи інших у фашизмі, головне не вийти на самих себе. Російський депутат Сергій Миронов назвав фашистами латвійську владу за депортацію росіян, які не знають мови, хоча сам ще кілька місяців тому вимагав висилати мігрантів, що не говорять російською. У ніч на 19 жовтня Сили оборони України вразили базу пально-мастильних матеріалів окупантів у Бердянську. Після удару спалахнула пожежа.